Вступ до восьмого розділу. Мабуть, не помилюся, якщо скажу, що восьмий розділ є найвизначнішим у листі до римлян. У цьому розділі Павло торкається одразу багатьох різних тем і через їх тлумачення показує нам, наскільки прекрасна. Божа праведність. Перша тема восьмого розділу полягає в наступному. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Лист до римлян, розділ восьмий, вірш перший. Це означає. Що Божа праведність зробила нас безгрішними, звільнила від усіх прогрішень, незважаючи на недосконалість і розбещеність нашої плоті. Друга тема бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, Лист до Римлян, розділ 8, вірш 3. Це значить, що Ісус Христос своїм хрещенням і смертю на Христі врятував людей від гріхів і засудження за них, тому що люди не могли. Плоттю своєю дотримуватися даного Богом закону, зійшовши на землю і взявши на себе всі гріхи людства, прийнявши хрещення від Івана, Ісус забрав всі гріхи світу на хрест, був розп'ятий і воскрес із мертвих, щоб врятувати всіх тих. Котрі вірять у цю істину, усі ці діяння нашого Господа мали на меті виконати всю Божу праведність, що відповідно до волі Отця Небесного звільнила грішників від їх прогрішень. Третя тема бо ті, хто ходить за тілом, Думають про тілесне, а хто за Духом, про духовне. Лист до Римлян, розділ 8, вірш 5. Це означає, що, вирішуючи повірити в Бога, ми повинні вірити не згідно з нашими власними уявленнями, а відповідно до Слова Божого. Четверта тема. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Лист до римлян, розділ 8, вірш 9. Тобто ті, котрі вірять у Божу праведність, Прийняли до серця Святого Духа і стали дітьми Божими. Це також означає, що людина не може стати дитиною Божою лише тому, що щонеділі справно відвідує церкву. П'ята тема: Тому то, браття ми не боржники тіла. Щоб жити за тілом. Лист до римлян, розділ 8, вірш 12. Іншими словами, ті, котрі врятовані від усіх гріхів по вірі в Євангеліє нашого Господа, що виконав усю Божу праведність, не можуть бути боржниками й рабами. Своєї плоті. Шоста тема. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо? Авва Отче. Лист до Римлян. Розділ 8, вірш 15? Тому що ті. Котрі вірують у Бога, одержали в дарунок Святого Духа, вони відтепер можуть називати Бога батьком. Авва Отче. Сьома тема сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти. То й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а спів спадкоємці Христові. Лист до римлян, розділ 8, вірші 16, 17. Люди, що вірують у Божу праведність, сповнені Святим Духом. Ті ж, котрі сповнені Святим Духом разом із Христом. Стануть спадкоємцями Його Небесного Царства. Восьма тема. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає й разом мучиться аж досі. Лист до Римлян, розділ восьмий, вірш другий. Ці слова говорять нам про те. Що навіть віруючі в Божу праведність страждають у цьому світі, мучаться разом з іншими творіннями Божими. Але тут також написано і про те, що в наступному житті у новому світі більше не буде ні болю, ані страждань. Дев'ята тема. А кого він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Лист до Римлян, розділ 8, вірш 30. Це свідчить про те, що Бог призвав грішників у Його сині Христі. Ісусі, та що Він зробив їх своїми дітьми через праведність раз і назавжди, знищивши їх гріхи? І нарешті остання десята тема: Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує, лист до римлян. Розділ 8, вірш 33. Ніхто не має права судити дітей Божих, котрі одержали Дар Святого Духа на звільнення від гріхів через віру в Божу праведність. Ці десять тем є ключовими моментами 8 розділу. Листа до римлян. Далі ми докладніше розглянемо кожну з них.